Ольга Басанець, вихователька дитячого садочка номер 7 «Горобинка» з міста Шостка, стала однією з 25 фіналісток національної премії Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Дошкілля». Ця нагорода підтримана Міністерством освіти і науки України та ЮНІСЕФ. Відзначає педагогів, які формують міцний фундамент для розвитку дітей. Ольга Вікторівна – єдина представниця Сумської області та міста Шостка в цьому престижному рейтингу, що підкреслює її унікальний внесок у дошкільну освіту.
Це такі, знаєте, люди, які дуже відомі в дошкіллі, які живуть цією справою. Було нагородження, а потім як навчання, яке ти можеш обирати, який тобі подобається профіль.
Для Ольги Басанець це вже друга значна відзнака. У 2024 році вона увійшла в ТОП-50 найкращих вихователів України, а раніше була призеркою всеукраїнського конкурсу.
Це мій другий досвід. Уже в минулому році я вже подавала заявку, увійшла в ТОП-50, в цьому році ТОП-25. Ну, звичайно, це приємно, дуже приємно, надзвичайно приємно. Прийняла спокійно. Спокійно чому? Бо робила те, що вмію робити, те, що знаю, як робити.
Спробувавши різні спеціальності, Ольга Вікторівна зрозуміла, що її покликання – працювати з дітьми.
Я завжди знала, що я буду навчати дітей, бо у мене в родині дуже багато освітян. Здебільшого це вчителі, найкращі вчителі. В мене завжди-завжди вірили. Дітей я завжди любила, вони особливі. І знаєте чому? <laughs> Вони тобі вірять, вірять всьому, що ви скажете. Вони вірять в те, що все буде добре, обов'язково все буде добре. Вони вірять в такі незвичайні речі і дива. І ви знаєте, дива таки стаються.
Педагогиня використовує ігрові методи, щоб навчати дітей спілкуванню, вирішенню конфліктів і розвитку уяви. Вихователька також активно застосовує штучний інтелект і розвиває медіаграмотність, що допомагає їй створювати сучасне освітнє середовище. Велику увагу Ольга Вікторівна приділяє книгам, вважаючи їх ключем до розвитку дітей.
Це обов'язково ігрові методи і прийоми. Це сюжетно-рольові ігри, дидактичні ігри, рухливі ігри, квести. Особливо мені дуже подобається метод проєктів. Це коли діти мають змогу досконало вивчити якийсь предмет і не тільки його досконало вивчити, а створити свій продукт. Дослідницька діяльність дітям дуже подобається. Це прості досліди з найпростішими матеріалами: папір, листочки, камінці, гілочки, пісок, вода. Ну і більш складні досліди на основі хімічної реакції, звичайно, під наглядом дорослого, але в такому випадку діти відчувають себе взагалі справжніми чарівниками. Я дуже люблю книги, дуже. І залучаю дітей до інтерактивного читання.
Взаємодіяти з книгою завжди цікавіше, ніж бути просто слухачем.
Підтримка батьків, колег, керівництва та щирі посмішки дітей допомагають їй долати труднощі. Родина Ольги Вікторівни також підтримує її у професійному шляху, а колеги надихають на взаємодопомогу.
Колеги – це взагалі окрема тема. Про них можу говорити дуже-дуже-дуже багато, бо це перші люди, які тебе підтримують, які надихають, які допомагають. Взагалі, ті, які завжди-завжди поряд. Керівництво. Я дуже вдячна керівництву нашого садочка. Саме з цього садочка я починала працювати, і цей садочок для мене номер 7, Горобинка, особливо дорогий. Тут працювала моя мама ще, тут зростали мої дівчата, мої донечки. Тут вже 10 років працюю і я. Тож дуже дружні стосунки з колегами, з керівництвом, розуміння, взаєморозуміння і взаємодопомога. Насамперед, це, звичайно, безпека дітей. Безпека дітей і постійна, необхідна психоемоційна підтримка як дітей, так і дорослих. Дорослих, які працюють з дітьми, і батьків. Це поширена інклюзія. Серед дітей дуже багато дітей з освітніми потребами. Це теж проблема. Проблема, мабуть, усього людства – це залежність від гаджетів. Нестача часу, уваги, любові нашим дітям від найближчих, це батьків, звичайно. Ну і я б сказала, мабуть, швидкоплинність часу.
Ольга Басанець бачить майбутнє дошкільної освіти в Україні у впровадженні сучасних технологій і підтримці емоційного інтелекту дітей.
Перше, що закладає вихователь дитині, це самостійність. Дитина має задовольняти свої найпростіші потреби. Я ніколи не стану робити те за дитину, що вона може зробити сама. Мені б хотілося, щоб діти самостійно приймали рішення, щоб несли за них відповідальність, щоб хай навіть помилялися, але потроху маленькими кроками йшли до своїх цілей. Мені б хотілося, щоб вони ставили питання і сумнівалися в них, вміли слухати, а головне чути. Звичайно, поважати старших, допомагати меншим. І взагалі всі оті найкращі, найдобріші якості, які закладаються перш за все в дитинстві, а тоді розвиваються і навчаються впродовж всього життя.
Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Дошкілля» підкреслює важливість роботи вихователів, які щодня формують майбутнє молодого покоління.
Дітки всі різні. Ну, особисто я не зустрічала однакових взагалі. Тож сказати якусь одну пораду на всі випадки життя, ну, мабуть, не можна. Мені здається, що кожен має знайти свій ключик до дітей і до їх батьків. Але можу сказати точно, що кожна дитина, кожна прагне розвиватися і навчатися.
І задача вихователя, мабуть, дозволити їй це, просто дозволити, за потреби допомогти і спрямувати. І, як на мене, якнайдовше продовжити оцей щасливий час дитинства.
Шосткинська громада пишається своєю вихователькою та бажає їй нових звершень у цій благородній справі.